Всім привіт, друзі! Значить, сьогодні поговоримо про CDI і про таку штуку, як вапе на Яву. Значить, в чому різниця вапе оригінального за 400 баксів і отакого китайського запалювання <coughs> або японського від Yamaha 3KG? Ну, в мене тут від Yamaha стоїть. Значить, в чому різниця? А ні в чому різниці. Нема різниці ніякої. Крім того, що катушка, типу вапа катушка комутатор, а тут окремо катушка і комутатор. Власне, в тому вапе оригінальному зараз покажу наглядний приклад, як і куди там робиться випередження. Значить, мотор у нас працює відповідно, ну, по годинниковій стрілці, так? По часовій, так. І ми, значить, виставляємо випередження, там, допустимо, 3 мм, так, ну, по інструкції. Ставимо, у нас все добре. Заводимо, запускаємо, все працює, коротше, все чітко. От, і на оригінальному вапе воно з підвищенням оборотів зміщується в сторону пізнього запалювання. Тобто за годинниковою стрілкою. Тобто ми запускаємо, даємо оборотів, воно гоба-гоба-гоба-гоба змістилося на пізнє. Там на декілька градусів, буквально десь на осіки. Ну, тобто, якщо у нас <coughs> значить, б'є в цю точку, так, ну, воно при високих оборотах зміщується десь тако. Є такий чувак з Латвії, значить, Григорій Трифонов. Він знімав стробоскопом те випередження, коротше, куди воно що там зміщається. Коротше, в нього можете подивитися. Тому між оцим запалюванням за 50 баксів і між вапе за 400 нема ніякої різниці. У мене ж стоїть тут комутатор отакий від Yamaha, від Джога, по-моєму. Він не має ніякого випередження, тобто в ньому не зашито ніякого випередження, тому він і працює як в Мінську, тобто самий простий, блядь, дерев'яний комутатор. Відповідно, у мене тут запалювання на 3 мм до ВМТ, і тут немає ніякого випередження, воно працює як на кулачках, тільки набагато надійніше, нема там з цими дрочки, єблі, з тими кулачками, конденсаторами, зарядками і з цією подібною, коротше, залупою. От. І, ну, якби, для чого платити більше? Поясніть мені, будь ласка. От. Цей же комутатор, стандартний комутатор, от він є, від любого там скутера, від Альфи, від. Ну, коротше, звичний стандартний комутатор. Він дає випередження таке, як я вам показував. Тобто, ну, в сторону пізнього запалювання. Я не знаю, чому так зроблено, тому що має бути в сторону раннього. Тобто, чим більші обороти, тим запалювання автоматично у вас міняє кут на раннє запалювання.
<coughs> Це все ви можете наглядно перевірити стробоскопом самі. Тобто, якщо мені хтось там не вірить. О, а чим же ж краще БСЗ, наприклад, на оптодатчику? Є у нас оптодатчик, ви можете зробити на основі цього БСЗ собі запалювання, ну, на основі CDI з БСЗ. Тобто берете, зараз покажу. Так, тобто берете комутатор від Жигулів, отакий комутатор. Він може бути на 7 фішок, на 6, то неважливо. Типу. Ну, жигульовський комутатор дев'яточний. От, значить, берете на основі цього комутатора оптодатчик або датчик Холла, неважно. Ставите, значить, замість той датчик, замість вашого індуктивного датчика. Відповідно, тут наварюєте собі шторку. Просто напівавтоматом до тієї штуки наварюєте шторку, щоб ваша шторка ходила. Ну, у мене тут поломаний, коротше. Ваша шторка ходила між ну, оптодатчиком або датчиком Холла. І все, ви отримуєте, значить, запалювання без тих щіток, без конденсаторів, контактів, акумуляторів. До речі, акумулятор тут треба буде, тому що оця штука має працювати ну, з акумулятором. Тобто треба реле зарядки. Ну, якби залежні виходите від акумулятора. Ну, маєте зато безщоточний генератор і запалювання, яке буде зміщуватися в сторону раннього запалювання, так як воно має бути, в принципі, ну, так як воно має бути в принципі. Значить, все це ви можете перевірити стробоскопом. Я це вже все перевірив, як працює БСЗ, як працює Жигульовський комутатор, як працює комутатор від Совика для Яви. Все так само зміщується в сторону раннього запалювання. Тобто, всі люди, хто говорили, там, що CDI погане, а типу БСЗ краще, і там мотори не гріються, не клинять, вони 100% праві. І це я сам перевірив, сам це все наглядно, ну, на власній <coughs> шкурі якби відчув. Тобто вони праві, вони реально праві, що навіть оце вапе за 400 баксів, в принципі, виходить, що гівно, тому що воно робить кут випередження автоматично в сторону пізнього запалювання. Я не знаю, чому так це зроблено було. Ну, це факт, ви можете в Ютубі набрати вапе для Яви і подивитися там, ну, якби, все стробоскопом показано. Можете самі, я це все сам перевірив. От. Тобто, от таку зборку, як я вам пояснив, робите і фактично отримуєте досить надійне запалювання, яке вас ніколи, в принципі, не підведе. Тобто у вас катушка ця вже іскрова задіяна не буде, буде все комутатор регулювати від акумулятора. Можете ще поставити такий генератор, зараз покажу.
О, значить, можете поставити отакий генератор, він тут без іскрової катушки і чисто буде заряджати ваш акумулятор, щоб оця штука працювала. Ця штука працює, Жигульовський комутатор, від 5 вольт. Ну, тобто від 5 вольт він працює. Навіть якщо акумулятор десь там підсяде дуже сильно, то ця херня у вас буде заводилась і все буде їхало. От. Я надіюсь, всім все було зрозуміло. Моя ідея комусь буде корисна. Хтось все ж таки розбереться в дечому, до чого, ну, якби <laughs> раніше не думав про це, або не здогадувався, або навіть не замислювався. Ну, тобто, такі от штуки на рахунок випередження запалювання. Тому, ну, от, всі, що реально ті, що говорять, що БСЗ то є класно, ну, вони праві. Вони праві, бо тому що воно працює так правильно. Ну, воно працює правильно, як має працювати запалювання, фактично. Так що, ну, можете писати коменти, може, я в чомусь не правий. Поясніть мені, ну, типу, всі ми деколи помиляємося. Так що пишіть свої ну, думки, якісь здогадки або міркування. Цікаво буде почитати. Все, всім до побачення. Гарного вам дня або вечора.